Так, та що? Мостяра на місці, прокачаний, залитий, коротше. Тут ще один ось, три C X. п'ятсот сорок один. три C X п'ятсот сорок один. Ну тут щось живе, жорстке, дуже жорстке. Вона аж балака там зсередини. Коротше, завтра будемо смотреть. Коротше. Ну тут живе щось дуже серйозне. Я думаю, там уже фрикційних дисків нема. Метал об метал. Дожик? Ото таке. І тут він такий цікавий. Ну ми дивимось туди. Ото таке.
Диви, яка там лопнуться ж ти покажи, ну як, ну оце, ну, ну як оце тут мазать?
Як думаєте, мажеться він тут? О, там кукурузина, диви. Так, кожен божий день. Диви, проросло даже. <laughs> Та все сухеньке, ну мені. Це тепловий, по-любому. Ти хоч би пальцем отак. І! І! Сухарики Флінт. Зат... О, ну циліндр. Там і в циліндрі хтось живе. Он. Коротше, дальше, дальше, дальше моста нельзя дивитися нам.